Працюють та допомагають, незважаючи на війну. Учасники Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» зібрались на 11-й позачерговий з'їзд. Зустріч відбулась у Івано-Франківську. Делегати з'їзду обговорили основні завдання в умовах російської агресії. Адже наразі, наголошує голова товариства Дмитро Стефлюк, усе змінилось.
Ми повинні тісно працювати з органами виконавчої представницької влади, що стосується таких волонтерських мобілізаційних процесів. Тобто ми ще на початку цієї агресії товариство звернулося до нашого населення через засоби інформації і через інші форми, доступні до людей, всім активно включитися в цю боротьбу з російською агресією. А сьогодні нам треба якраз змінити напрям, я вже сказав, роботи нашої, спрямувати її вже в більш конкретне русло. Це перш за все співпраця.
Крім того, каже голова організації, нині важливо спілкуватись з внутрішньо переміщеними людьми та популяризувати серед них українську культуру.
Працювати з молодими людьми, з дитячим віком, які ще, може, глибоко не усвідомлюють ці події, які сьогодні є. Привертати їх увагу до української культури, до гуцульської культури, до українських національних постатей, героїв українських, минувшини, так будемо казати, сьогодення і минувшини, щоб формувалася ця українська ідентичність і взагалі таке, розуміння українства.
Після закриття з'їзду відбулося засідання клубу «Гуцульська скриня», на якому провели вечір пам'яті Василя Коржука, першого заступника голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина», який відійшов у вічність 4 серпня 2021 року.
Василь Дмитрович дуже любив свою Гуцульщину, дуже любив Україну. І ось такий волелюбний, і з нього багато чого можна було повчитися, і насправді мені його дуже не вистачає, його телефонних дзвінків, його порад.
Окрім того, під час зустрічі вручили медаль за особливі заслуги перед Гуцульщиною Василю Нестору. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».